Варіантів інших, як іти на посаду, не було. Моя кандидатура – це компромісна кандидатура, яка об'єднала думки наших депутатів. Є певні питання до деяких керівників, але я маю надію, що ми так само вирішимо і їх, ну і ці питання з ними, тому що ну, там два варіанти: або люди працюють, або люди не працюють. Я взагалі тримаю руку на пульсі більшості питань, які відбуваються в громаді. Не сказав всіх, бо, можливо, десь якесь є одне, на яке я не звернув увагу, але тим не менше. Деякі особи підхопили цю історію і розтрубили в нас там в місцевих засобах масової інформації про те, що лікарня взагалі ем, закривається, що лікарня не буде функціонувати, що лікарню хочуть приватизувати. Офіційно заявляю, що це неправда. Можу точно сказати, що у власника будівельної компанії прізвище не Ундір. А деякі старости м- доносять одну інформацію, а коли ти приїжджаєш до людей, виявляється, що не все так, як доноситься.
тридцять першого січня цього року депутати Острозької міської ради відправили у відставку секретаря міської ради Тараса Хмарука та висловили недовіру Юрію Ягодці, меру Острога. Натомість на тій же сесії обрали нового секретаря міської ради, який, власне, і виконує обов'язки мера Острога Костянтина Кирилюка. Сьогодні в вечірньому праймі ми, ми запросили Костянтина для того, щоб поспілкуватись. Вітаю вас, Костянтине.
Доброго дня і вам.
Передусім, розкажіть більш детальніше, власне, чому це протистояння, яке тривало там в грудні двадцять четвертого року, в січні двадцять п'ятому році, вилилося в недовіру Ягодці.
Кирилюк Костянтин Миколайович народився десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Має дві вищі освіти. Обидві здобував в Острозькій академії. З грудня дві тисячі десятого року до обрання секретарем Острозької міської ради був посадовцем у Нетішині та Острозі. З дві тисячі двадцятого року депутат Острозької міської ради від партії «Слуга народу». тридцять першого січня цього року обраний секретарем Острозької міської ради. Тоді ж почав виконувати обов'язки міського голови Острога.
Ну, власне, насправді ситуація розвивалася не виключно в тих місяцях, про які ви говорили. Типу, ця ситуація склалася ще значно раніше. На мою думку, основна причина того всього, що відбулося, це Відсутність комунікацій. На такій посаді завжди треба вміти комунікувати, приймати виважені рішення і, звичайно, що дослухатися до депутатів, комунікувати взагалі з, з всіма підрозділами і відомствами, які у нас є. І саме брак такої комунікації спричинив от той весь перебіг подій і призвів до тієї ситуації, яка склалася.
Після недовіри мер Ягодка заявив про те, що буде судитися і оскаржувати в суді рішення депутатів міської ради. Скажіть, будь ласка, ну, наскільки я знаю, наскільки я читав, то наразі ці суди тривають. Можете більше, більше розказати перебіг цих судів і вашу, от вашу оцінку, наскільки перспективно, що Ягодка може поновитися на посаді?
двадцять шостого лютого в коментарі Суспільному відсторонений від посади міський голова Острога Юрій Ягодка повідомив, що оскаржує рішення про дострокове припинення своїх повноважень, вважаючи його незаконним. Він зазначив, що звинувачення, які стали підставою для цього рішення, є надуманими, і наголосив на відсутності відповідного рішення суду.
В дійсності попередній міський голова подав до суду. Ну, можна прокоментувати цю ситуацію наступним чином, що кожна людина має право оскаржувати будь-які рішення в наших судах. Судові процеси тривають, відповідно, всі будемо чекати рішення суду. Але, на мою думку, весь процес, який відбувся, він був зроблений згідно букви закону і дотримано всіх, всіх норм і, і законів. Тому так.
Не секрет, що однією з сторін цього протистояння був Тарас Хмарук. І сам Ягодка говорив про те, що це, це все через Тараса Хмарука. Чому тоді Тарасу Хмаруку не вдалося стати секретарем, секретарем і виконуючим обов'язки?
Ситуація набагато глибша. Те, що, наприклад, почалося певне протистояння, ну, власне, Тарас Віталійович, він просто найбільше від того в певний момент часу потерпів, від саме протистояння, яке було між ним і Юрієм Петровичем. Але це, знову ж таки, все йде від браку комунікації і браку порозуміння між ними і загалом між попередньою владою і депутатським корпусом. Ну, для прикладу, щоб ви зрозуміли і більш глибше, можливо, вивчили питання, це те, що на початок каденції Юрія Петровича в нього фактично не було ем, опозиції. Тобто двадцять дев'ять депутатів його підтримали в повній мірі. І склалося так, що вже недовіру йому висловлювали двадцять сім депутатів. Тому тут Питання комплексне. І знову ж таки, це все відбулося, на мою думку, від того, що людина втратила комунікацію і з депутатським корпусом, і з ключовими, скажімо так, гравцями на цьому полі.
Ви стали секретарем, якщо я не помиляюся, якщо я правильно сказав, то тридцять першого січня. Якби, ну, тобто, там, нещодавно сто днів на посаді відсвяткували, якби зараз цих от, відмотати цих сто днів на посаді і от, умовно повернутися в той час, коли до вас прийшли і сказали, давай будеш секретарем і виконувати обов'язки міського голови. Пішли б на це ще раз? Чи, можливо, є щось таке, що ви, що ви за цих сто днів зробили і зараз би робили по-іншому?
Якщо відштовхуватися, власне, від тієї ситуації, яка склалася, варіантів інших, як іти на посаду, не було. Моя кандидатура – це компромісна кандидатура, яка об'єднала думки наших депутатів, тих фракцій, які долучилися до цього процесу. Тому станом на сьогодні в мене, ну, скажімо так, є певна моральна відповідальність і перед депутатами, і перед громадою, щоб те, що ми озвучували, те, що ми, скажімо так, висловлювали, щоб ми його зреалізували. Я щиро вірю, що наша громада повинна розвиватися навіть в військовий час. Більш того, наша громада на це заслуговує. І ми зробимо все можливе для того, щоб показати це людям. Я маю велику надію, що нас це вдасться.
Під час, після вашого обрання ви, коментуючи для одного з місцевих телеканалів своє призначення, сказали, що першочерговим вашим завданням на найближчих сто днів є створення оновлення команди. Наскільки вдалося оновити, створити цю команду, і чи можете ви зараз сказати, наприклад, що от є люди, яких я хотів би звільнити там з попередньої команди?
шостого лютого після обрання Костянтина Кирилюка на посаду секретаря Острозької міської ради в коментарі для Суспільного він заявив: є багато поточних питань, які для пересічного мешканця здаються чимось звичним, але для цього працює ціла команда людей. Забезпечення життєдіяльності громади – це складний механізм, в якому кожна ланка важлива. Зараз основна моя ціль – завершити формування ефективної команди. Зрозуміло, що під час війни не можна реалізувати всі плани та проєкти, але впевненими кроками будемо працювати на благо острожан.
Питання заміни команди, це, скажімо так, перезавантаження команди, це досить цікаве питання, і воно насправді досить непросте. Тому що на перший етап, скажімо так, він вже зроблений. Ми замінили всіх заступників, скажімо так, зараз Проводиться робота з метою того, щоб ті, хто працює в нашій міській раді, виконували ті обов'язки, які на них покладені. Нічого глобального ми не вимагаємо. Я особисто нічого глобального не вимагаю від тих працівників, лише щоб виконувалася робота і виконувалися ті завдання, які перед ними ставляться. Нічого там архіскладного не вимагається. Більшість людей сприйняла цю історію і працюють, працюють нормально, до толку, тобто виконують е, ті функції, які на них покладені. Е, Звичайно, є певні е, питання до деяких керівників, але я маю надію, що е, ми так само вирішимо і їх, ну, і ці питання з ними, тому що ну, там два варіанти: або люди працюють, або люди не працюють. Е, але це, і насправді це залежить від них самих. Тому питання формування команди, воно динамічне і розвивається.
Знаєте, якщо заїхати в Остріг і поспілкуватися з острожанами, то, напевно, що найбільше нарікань почуєш від острожан про стан доріг.
Ну,
Можете якось розповісти про, про те, ваше бачення вирішення цієї проблеми? Можливо, є якісь напрацювання, про які ми ще не знаємо, і зараз ви тут в ефірі проанонсуєте їх.
Це дійсно одне з наболівших питань – стан доріг в нашій громаді. На жаль, у зв'язку з певними об'єктивними і суб'єктивними причинами за останніх там чотири роки, скажімо так, фокус з, з доріг був зміщений і якихось ем, достатніх коштів не виділялося на їх утримання. Знову ж таки, повторюю, з об'єктивних і суб'єктивних війна, скажімо так, брак, брак бюджету тощо. Тому зараз на нас дійсно впала дуже велика відповідальність у вирішенні цього питання. Хочу сказати, що в цьому році, от можливо, це така буде перша публічна заява, в цьому році ми плануємо зробити дорогу на Оженин. І в цьому питанні нам пішла на зустріч обласне керівництво, обласна військова адміністрація. Зокрема, нас відвідував Коваль Олександр Сергійович, який сприятиме, скажімо, у вирішенні цього питання. питання. І я думаю, що за тиждень-другий роботи почнуться. Звичайно, на нас теж лежить чимала відповідальність, тому що ми маємо знайти співфінансування під ці всі історії, тому що
Тобто Коваль буде допомагати виділяти гроші з обласного бюджету?
Тобто, скажімо так, Роботи будуть, будуть здійснюватися, але ми для того, щоб охопити, скажімо так, ключові проблемні питання громади, маємо дофінансувати з місцевого бюджету. От, тому для нас це також, ну, відповідальний процес.
Тобто, крім Оженина,
Це буде Оженин, це буде, е, дасть Бог, ми реалізуємо, щоб і захопити Межирич. Так само це будуть наша наболівша проблема, це Острозька об'їзна, яка станом на сьогодні закрита. І ми маємо величезну надію, що в цьому році ми її зробимо. Є також деякі проблемні питання по вулиці Кривоноса, це у нас, скажімо так, міська об'їзна біля центру зайнятості, там теж жахливий стан дороги. Біля заправки «Око» планується зробити дорогу. Ну і з того, що вже зроблено, проводиться грейдерування доріг так само, як і по Острозі, так і по селах. Графік грейдерування складений, комунікація з, якщо це стосується сіл, є з старостами, тобто робота робиться. І до кінця літа, я думаю, навіть початку вересня ми прогрейдеруємо ті дороги.
давайте поговоримо про Острозьку лікарню, тому що останнім часом періодично зустрічаю повідомлення. Ну, зокрема, я читав про те, що там планується відкриття, верніше, там доробляється укриття. І, ну, вперше, що в мене, наприклад, викликало подив, на четвертому році війни, там на третьому, да, ми сидимо і робимо укриття. Чому вирішили робити укриття? І що це за такий за проект, що так сильно, ну, я перепрошую, але в Рівному, наприклад, таких укри... ну, укриттів багато.
Угу.
Чому так Остріг пишається цим укриттям?
Банально все просто, бо його там раніше не було. Тому і те, що воно, цей проект реалізований, це для нас, ну, великий здобуток. Навіть банально просто, якщо є тривога, якщо є якась небезпека, в цьому укритті обладнані операційні. Туди спускається ліфт, і відповідно, якщо є загроза тому, що щось може трапитися з нашими пацієнтами, вони можуть спокійно лікарі опустити пацієнта в операційну, яка знаходиться в укритті, і там продовжувати роботу, чи будь-які інші маніпуляції, які, ну, вимагає там та чи інша ситуація чи операція. Тому таке укриття для нас було дуже потрібним. Взагалі, по, по-хорошому, такі укриття мають бути в кожній лікарні. І я дякую всім причетним до того, що таке укриття з'явилося у нас на Острощині.
Ще про лікарню. Близько місяця, мені здається, тому я читав інформацію від ен ес зе у про те, що Острозька лікарня втратила фінансування від держави фактично. Чи плануєте якось вирішити? По-перше, чи в курсі ви взагалі про цю ситуацію, і чи плануєте ви якось, ну, як вона вирішиться?
На сайті Національної служби здоров'я України тринадцятого травня повідомили про те, що призупиняють оплати тридцяти шести лікарням. ен ес зе у прийняла таке рішення, адже згадані лікарні не пояснили, чому не змогли забезпечити пацієнтів необхідними ліками за програмою медичних гарантій. У деяких лікарень показник середніх витрат на закупівлю ліків та медвиробів на одного пацієнта є надзвичайно низьким та свідчив про ризик порушення умов договору із ен ес зе у та на забезпечення пацієнтів необхідним лікуванням за державний кошт. Йдеться у повідомленні. Серед вказаних медзакладів є і Острозька багатопрофільна лікарня.
Звичайно, в курсі. Я взагалі тримаю руку на пульсі більшості питань, які відбуваються в громаді. Не сказав всіх, бо, можливо, десь якесь є одне, на яке я не звернув увагу, але тим не менше. Ем, тримаємо руку на пульсі. Дійсно, в соцмережах з'явилася інформація про те, що певний лікарні за певним переліком втрачають фінансування від ен ес зе у. Таке повідомлення було. Відповідно, деякі особи підхопили цю історію і розтрубили в нас там в місцевих засобах масової інформації про те, що лікарня взагалі ем, закривається, що лікарня не буде функціонувати, що лікарню хочуть приватизувати. Офіційно заявляю, що це неправда. Лікарня працювала і буде працювати. Це заклад комунальної власності, який станом на сьогодні вже отримує кошти від ен ес зе у. Така ситуація трапилась через прикру помилку. Лист, який надійшов на нашу лікарню, потрапив в спам банально. Керівництво лікарні знайшло цей лист лише після того, коли побачило повідомлення в соцмережах стосовно того, що буде припинено фінансування. Всі швидко спрацювали, дякуючи тому, що керівництво ен ес зе у також з розумінням поставилось до питання, були надані всі підтверджуючі документи, які підтверджують, що фінансування необхідно продовжувати. Відповідно, договори от уже в двадцятих числах травня підписані, і лікарня функціонує в штатному режимі.
А в деяких телеграм-каналах читав таку інформацію, що депутати вирішили зачинити дев'ять ФАПів в селах вашої громади. Скажіть, будь ласка, ну, наскільки це відповідає дійсності, наскільки це, ну, якщо це так, то поясніть тоді логіку такого рішення.
Ну, насправді, не депутати вирішили закривати ФАПи, а, на жаль, ну, чи і не Кирилюк, і не навіть не Ягодка е, вирішив закрити ФАПи.
Ну, окей, Кирилюк вирішив закрити дев'ять ФАПів.
Е, це рішення приймалося у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, ситуація наступна. ен ес зе у не бачить в своїй структурі фельдшерсько, Фельдшерсько-акушерських пунктів. Не бачить своїх структурі. Тому ем, керівництво лікарні, депутати і влада міста робить все можливе для того, щоб та мережа, хоча б частина тієї мережі, збереглася. І маємо ще таку серйозну проблему, це не тільки в нас, але й по всій Україні, яку, на жаль, не можна вирішити навіть там наявним коштом, це те, що а, молоді лікарі не хочуть йти в села. Тобто це величезна проблема, з якою стикаються ну, багато медичних закладів. В зв'язку з тим, от навіть через брак певних фахівців, певні фельдшерсько-акушерські пункти закривалися в тому числі.
То ці дев'ять пунктів таки закрили.
Вони будуть оптимізовані, буде надаватися допомога, в смислі медична допомога для тих людей або в сусідніх селах, або зараз планується організація виїзду таких медичних команд, які там можуть приїжджати, скажімо так, і надавати певні послуги. Це за допомогою Червоного Хреста. Тобто це вже пропрацьовується, напрацьовуються певні ці всі алгоритми. Так само в тих ФАПах, які зараз досі збережені, проводиться робота, наприклад, там на один з ФАПів вже придбане обладнання Е К Г, виділені кошти для забезпечення певною кількістю ліків тих самих ФАПів. Тобто робота по підтримці проводиться і кошти виділяються. Ну, ми зацікавлені в тому, щоб громада отримувала нормальну, нормальну допомогу просто по мірі наших можливостей.
Ще, ще одна е, доволі гучна е, новина, яка з, прилетіла з Острога і облетіла всю область, це те, що на будівництві м, багатоповерхівки в Острозі е, знайшли людські рештки. Ну, власне, будівництво велося на людських рештках. Е, чи знаєте ви про це, яка там зараз ситуація? І багато в соціальних мережах говорили про те, що за цим будівництвом стоїть заступник голови Рівненської обласної ради Віталій Ондір. Можете це підтвердити, спростувати?
п'ятнадцятого квітня історик Микола Бендюк повідомив, що під час зведення багатоповерхівки в історичній частині міста Острог знайшли людські кістки. Здолбунівська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом умисного незаконного знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини чи їх частин. За версією слідства, по вулиці Академічній в Острозі забудовник міг розпочати проведення земляних робіт, що може призвести до руйнування підземних пам'яток культурної спадщини.
Прокоментую наступним чином, що е, ситуація е, така мала місце. Е, в дійсності е, не так давно поступила інформація про те, що на одному з будівельних майданчиків знайшли е, людські рештки, надіслали е, повідомлення для е, власників компанії, яка там працює. М, е, Станом на сьогодні е, земля арештована, ведеться е, е, судове слідство. Е, Тому, скажімо так, якось масштабно коментувати е, станом на сьогодні я це не можу, але е, можу точно сказати, що е, у власника м, будівельної компанії прізвище не Ундір. Точно.
Ну, добре, не ундір, то не ундір, але е, ви самі були на цьому будівництві?
Особисто е, тричі виїжджав на майданчик, ем, перевіряли ми, е, чи ведуться будівельні роботи, чи не ведуться. Після е, повідомлення е, підрядник спинив е, робочі процеси. Ем, скажімо так, е, археологічні розкопки на даному майданчику точно проводились, тому що там, ну, наявні великі шурфи, які е, лишали археологи. Е, скажімо, стосовно самих тонкощів зараз розбираються е, компетентні органи. Відповідно, ми зможемо почути їхню оцінку е, згодом.
Ще один закид, який, про який я читав на вашу адресу, це таке ноу-хау зустрічі з, в старостатах, ваші, ваші виїзди туди. І ваші опоненти, зокрема, говорять, що це Кирилюк готується до виборів і таким чином піариться. Можете розповісти більше, для чого це проводиться? А можливо, дійсно глядачі подивляться і скажуть, а, ну, звісно, Кирилюк піариться.
Насправді ситуація абсолютно інша. Ми, як нова влада, нам необхідно налагодити комунікацію з селами. Банально. Тому що вже по тій історії, яку ми вже проробили, можу сказати, що деякі старости знаходяться на своїх місцях, і вони реально можуть донести ту, той стан справ, який є в старостаті. А деякі старости м- доносять одну інформацію, а коли ти приїжджаєш до людей, виявляється, що не все так, як доноситься. Тому ці виїзди спрямовані на те, щоб прокомунікувати з громадою, прокомунікувати з мешканцями села, почути дійсно їхні проблеми. І вже в тих старостатах, де ми були, левову частину тих питань, які піднімали, вже або зроблені, або у процесі завершення. Тому, ну, більше, ну, звичайно, е, е, Якщо є десь там питання по дорогах, то це таке питання довготривале. Але якщо капітальних мається на увазі ремонту доріг, але де грейдерування, от ті вже села включені в графік, грейдерування проводиться, тобто ну, все, все йде ем, добре.
На жаль, час з програми добігає кінця. Мушу завершувати наш ефір. І на завершення буквально одне питання. Не секрет, ну, верніше, не, не думаю, що відкрию велику таємницю, коли скажу, що місцева влада має співпра... допомагати в умовах війни, допомагати родинам загиблих, підтримувати їх, родинах безвісті пропавших. Яка ситуація тут в Острозі? Тому що знову ж таки закидають, що, наприклад, в Острозі в цьому напрямку нічого не робиться, програм таких немає, з бюджету нічого не виділяється і тому подібне. Можете якось це прокоментувати чи ні?
Дякую за запитання. В дійсності в деяких, скажімо так, знову ж таки, мережах поширилася інформація про те, що міська рада, депутати Острозької міської ради не допомагають військовим. Це <clears throat> абсолютний нонсенс, тому що і не відповідає дійсності. Ну, зокрема, на цій сесії буде виділено двісті тисяч на підтримку певних військових частин. В минулих місяцях, точно не скажу, місяць-два тому виділялося, виділялося сто п'ятдесят тисяч на підтримку хлопців, які воюють. Так само там буде зараз передано засіб радіоелектронної боротьби на одну з частин, який вартує дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Тому е, лише з бюджету е, ну, кошти вже виділялися і виділяються. Е, окрім того, депутати, ми як влада, ми долучаємося і власними коштами. Щомісяця є запити. От об'єктивно, щомісяця є запити, е, люди приходять е, то пальне, то на ремонт.
Що ж, я вам дякую за цю розмову, дякую, що завітали до нас. Глядачам нагадаю, що це був вечірній прайм, і гостем вечірнього прайму сьогодні був виконуючий обов'язки міського голови Острога Костянтин Кирилюк. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.